Камера мотор.
А ще знаєш що? Засунь її в три крапки. Ну Сереж, так некрасиво буде. Мій сайт має бути стильним. Come on, у мене худі пальці, і я не можу ними нікуди попасти. сімдесят років тому психолог Фітц зробив експеримент на швидкість. Розмістив на дошці дві цілі і почергово торкався їх, змінюючи розмір цілей та відстань між ними. Швидкість взаємодії з елементом залежить від його розміру. Чим він більший, тим легше в нього попасти. І від відстані до нього з початкової точки. Чим ближче елемент, тим швидше до нього користувач добереться пальцем чи курсором. Теорія ок, а що по практиці? Роби кнопки більшими. Інстаграм – антиприклад цього закону. Come on, у мене худі пальці, і я не можу ними нікуди попасти. Цілюсь півгодини, щоб натиснути більше. Мінімальний розмір елементів у мобайлі має бути хоча б сорок на сорок пікселів. Ось тут рекомендації від Apple та Google по доступності. Або ж навпаки, якщо не хочеш, щоб з кнопкою взаємодіяли, зроби її меншою. Тобі ж не треба, щоб користувач видалив товар з корзини. А ще знаєш що? Засунь її в три крапки. Тримай баланс. Пам'ятай, що кожна незручність впливає на досвід користувача. Збільшуй клікабельну область. Цілитись і попадати в текст буде легше, якщо його вписати в більший прямокутник. Проектуй стан наведення, зроби його видимим. Ну Сереж, так некрасиво буде. Мій сайт має бути стильним. Особисто для мене в дизайні інтерфейсів на першому місці завжди зручність і вирішення задач. Роби клікабельні групи елементів. Чекбокс і текст зазвичай елементи однієї групи. Вони можуть мати спільну клікабельну область. Група більша за один елемент, а отже з більшими об'єктами легше взаємодіяти. Подивись в попередньому відео, я пояснював, як і чому декілька елементів утворюють між собою групи і як з ними працювати. Розміщуй важливі елементи в найбільш доступній зоні. Навігація переїхала згори вниз, тому що нею було важко користуватись. А тепер вона завжди під рукою, під пальцем. Завжди є елемент, який веде користувача по цільовому шляху. Зроби його легко доступним. На практиці закон Фіттса часто працює в парі із законом Хіка, про який я теж розповідав в попередньому відео. Зменшуй відстань до важливих цілей, збільшуй розмір, натискай лайк, пиши коментар, підписуйся, щоб не пропустити наступний закон. Дякую, що допомагаєш нам розвивати канал і мотивуєш робити нові відео.